Доброго вечора. В ефірі Чорноморської телерадіокомпанії, а також в ефірі телекомпанії «Соціальна країна». Ви дивитесь нашу програму «Єдина країна». Єдина страна Бірдівлет. З вами Олександр Янковський, а в нашій студії Віктор Замятін, провідний експерт політико-правових програм Центру Разумкова. Доброго дня або доброго вечора, Вікторе.
Доброго дня.
А, Вікторе, ну я б, знаєте, хотів би сьогодні поговорити. В нас взагалі-то така тема, а, яка є актуальною, а з іншого боку, от скажіть мені, будь ласка, тема формування коаліції на тлі а, всього, що відбувається на сході нашої країни, вона є актуальною чи ні?
Вона, безумовно, є актуальною. Е, тут є...
Чо, то, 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 скажіть, чому? Бо я, ну, коли вся країна дивиться на схід, а тут щось таке в Києві відбувається, якісь домовленості щодо якихось принципів, там, я не знаю, посад і всього іншого.
Ну, все дуже просто. От є Конституція, в ній написано, е, що формується у новій Верховній Раді більшість, яка призначає уряд, відповідно бере на себе відповідальність за його діяльність.
Добре, зрозуміло. А скажіть, будь ласка, чи можна говорити, що ця зараз яка коаліція, а, тобто ми отримуємо новий уряд, да, який буде далі вирішувати питання, ну, пов'язані всі, всі питання пов'язані з нашою країною. А, а чи можна говорити, що зараз формування коаліції відбувається прозоро?
Я би сказав, що воно відбувається трошки більш прозоро, ніж це було, скажімо, востаннє.
Востаннє це дві тисячі десятого року чи дванадцятого, да?
Не десятому, ні. У дванадцятому році вже діяла інша редакція Конституції, де ніякої коаліції, в принципі, не могло бути.
А як зараз так відбувається? Зараз нема виборів за пропорційною такою склад. Ну, тобто є, але частково, да? Тобто не всі депутати обираються а, за, на пропорційній основі. А, тобто ми в якомусь такому перехідному періоду знаходимося, а, так чи ні? Тобто, ну, є з одного боку і партійні списки, є мажоритарники, є і начебто і парламентсько-президентська республіка, а, і, і ну, я, я, якийсь гібрид получився.
Так у нас взагалі все, все життя, в якому ми зараз живемо, це якийсь гібрид, якісь суцільні компроміси, якийсь суцільний такий транзитивний перехідний період. Насправді.
Так. Що, а, ну і, і щодо, щодо формування тоді коаліції, да, то а, начебто да, президент, він не має жодного стосунку, я так розумію, до формування коаліції.
Офіційно.
Офіційно, да? Але ми всі бачимо і заяви, і пропозиції від блоку Петра Порошенка щодо формування коаліції.
Ну, очевидно, що блок Петра Порошенка, як політична сила, яка орієнтується на президента, якимось чином враховує в своїх пропозиціях і його побажання або бачення.
А, добре, скажіть мені, будь ласка, тоді, а, ну, зараз вже можна говорити, що ну, буде оприлюднено на днях, я так розумію, або, може, в понеділок вже вся ця ко- коаліційна угода. А, Будуть які, якісь несподіванки? Тобто хтось не приєднається до цієї коаліції, як ви думаєте?
Ну, я вчора читав і чув обіцянки, що ж вже сьогодні ввечері ми почитаємо цю угоду.
А, так. Але, але хтось спростував вже, сказав, що тільки, ну, знаєте... Ну, добре, добре. Можливо, можливо, вже і прочитаємо сьогодні ввечері. А скажіть, будь ласка, то чи можливо, що, ну, наприклад, там, пан Ляшко вчора, вчора сказав, якщо буде купу, купуватися то росі, те російське вугілля, то а, радикальна партія Ляшка не буде брати участь у цій коаліції.
Ну, по-перше, все ж таки у коаліції беруть участь фракції. Це означає, що сюрпризів, таких, як це було раніше, коли якісь окремі депутати підписуються і вступають, начебто не повинно бути.
Так.
Ну, я підкреслю, не повинно бути.
Не повинно бути, да? Але не, це не факт, що, що не буде цього, да?
Інша справа, що, звичайно, під час цих переговорів все ж таки формуються фракції, по-перше. До цих фракцій залучаються люди, які і не були членами певних політичних сил або їх списків на виборах.
Угу.
Я думаю, це стосуватиметься кожної сили, так чи інакше. От. А з іншого боку, я не думаю, що, скажімо, у пана Ляшка є великий вибір. У нього є рівно дві альтернативи – брати участь або не брати участь. І я поки що не бачу нічого такого, щоб вказувало на його готовність працювати в опозиції.
Угу. Тобто це просто може така заява для того, щоб, ну, нагадати про себе так в медійному просторі.
У першу чергу.
Так, зрозуміло. А, добре, а скажіть мені, будь ласка, ну зараз, добре, буде сформована ця коаліція. А, чи будуть прописані, ну, я розумію, що там трохи-трохи нам залишилося зачекати, чи будуть прописані в, в цій коаліційній угоді а, закони, які має прийняти парламент, ну, там першочергові закони?
Е, принаймні, це було сенсом усіх тих переговорів, які велися.
Як...
Які саме там, я не можу сказати, оскільки я так само, як і ви, тексту цієї угоди не бачив.
Угу. А чи, ну, скажіть, будь ласка, то може за європейським якимось досвідом, а коли утворюється коаліція, ці переговори, ці перемовини, вони зазвичай є такі, ну, публічними чи все ж таки закритими?
Ну, останній досвід – це формування двох останніх широких коаліцій у Німеччині, такий найбільш відомий, коли переговори тривали довго, дуже напружено, і я би не сказав, що дуже прозоро.
Тобто люди не могли дивитися, про що вони там домовляються, ці політики там за, за, закри... за зачиненими дверима, так це, це відбувалося?
Деталі завжди зачиняє, залишаються за, за зачиненими дверима або під сукном.
Так, а, але скажіть, будь ласка, чому тоді наші, наші політики навіть не виходять і не кажуть, про що, про що власне вони там домовляються? Вони кажуть, ми просто там узгоджуємо там Узгоджуємо узгодження, я не знаю, да, якісь там навіть, навіть узгоджуємо принципи. Так ми, здається, всі проєвропейські сили, та, і, і принципом має бути там, там створення якоїсь проєвропейської такої країни, да, європейської країни. Про які принципи можна далі ще домовлятися?
Ну, очевидно, про принципи того, як ця коаліція працюватиме, які зобов'язання на себе вона може взяти, яких не може, яку вона несе відповідальність перед ким. Ну, очевидно, що перед Верховною Радою.
Угу. Угу. А, а, ну добре. А скажіть, будь ласка, як ви вважаєте, чи, чи можливі взагалі, чи можливо взагалі проведення якихось таких серйозних реформ, взагалі, ну, дієвих, змістовних реформ в країні, яка воює?
Я би сказав, що не просто можливо, а необхідно, оскільки країна, яка воює, в іншому разі може просто-напросто зникнути, як е, політична нація, яка має свою державу.
А, а можете навести приклад, коли, ну, так, так дійсно це відбувалося? Бо коли нам наводять, ну, експерти, політологи наводять, наводять приклад, наприклад, тієї самої Польщі і вдалих реформ, відносно вдалих дев'яносто, там, дев'яносто першого років, то Польща все ж таки тоді не воювала. Та, а можете навести приклад країни, яка воювала і одночасно, ну, провела такі реформи?
Е, на пострадянському просторі є два таких приклади – Грузія і Молдова.
Так.
Е, обидві країни були вражені війною, правда, в різний час, з різних мотивів, у різний спосіб. Е, Україну відрізняє від цих країн те, що е, у цих країн не було потреби проводити реформи одночасно з війною.
Тобто вони все ж таки відбувалися там бойові дії спочатку, да, а вже потім були реформи, або навпаки.
Е, точно так. А, ну, у, насправді усі реформи відбувалися вже потім.
Угу.
Е, ну, правда, у випадку Грузії вони були і до, і після.
Угу. А як ви оцінюєте, яким шляхом краще йти Україні зараз? Ну, я розумію, що вона <laughs> піде зовсім іншим шляхом, або навіть нікуди не піде, да, <laughs> насправді. Але, ну, все ж таки, да, я, кого можна взяти за взірець Україні?
Україну.
А, яку?
Е, Україну, яку, яку ми хочемо збудувати. Е, іншого вибору у нас так само немає. Жодна країна світу не мала тих умов і тих обставин, які ми маємо ми.
На, на вашу думку, з чого має починати свою діяльність новообраний парламент і а, новообраний, ну, не новообраний, новостворений, да, може уряд такий, новопризначений уряд?
З того, про що ми вже говорили, із цілого пакету вкрай необхідних реформ у всіх галузях життя.
А наприклад, ну, тобто, щоб люди зрозуміли, і чим це їм загрожує людям. Ну, власне, до чого, до чого треба готуватися, скільки солі купити, там, не знаю, хліба. І...
Я не думаю, що є така нагальна потреба моментально бігти в магазин і скуповувати сіль, макарони і сірники.
Так.
Все ж таки цих товарів, я думаю, буде вдосталь. Сподіваюся, принаймні. Я так само не думаю, що зараз ми з вами можемо назвати точні закони, які необхідно ухвалити. Ми можемо назвати галузі, які необхідно реформувати, а вони практично всі.
А можете на, на назвати, ну хоча б?
Е, е, будь ласка, е, у політичній сфері це, безумовно, повна зміна, докорінна зміна виборчого законодавства.
А на, на, на що має змінюватися? Ну, якою має бути ця змінена вже система виборча?
Система має базуватися на тому простому постулаті, який проголошував серед інших і президент Порошенко, коли він ще не був президентом. Це має бути пропорційна виборча система, базована на так званих відкритих списках.
Угу.
Знову ж таки, ну я вже читав у соціальних мережах, що начебто учасники переговорів домовилися про те, що вибори міських голів великих міст проходитимуть у два тури, це безумовний крок уперед.
Тобто, що це робиться для чого? У два тури а, вибори міських голів?
Ну, щоб не виявилося, що новообраний міський голова не представляє інтересів міської громади.
Угу. Тобто це буває, я, я так розумію, це буває тоді, коли там за нього проголосувало десять відсотків, наприклад, да, горожан, да, ну, мешканців міста, а, а власне, да, а, а там за його там суперника дев'ять, да, і, і ніхто, власне, да, не представляє.
І все. І все.
Ну.
І таких випадків ми знаємо багато, достатньо багато, по всій Україні.
Угу. Угу. А, добре, зрозуміло. А, це, а якщо не будуть прийняті ці закони щодо, ну, виборів наступних а, на пропорційними списками, ну що можуть, що зможуть зробити люди?
Я думаю, що вони зможуть тільки тиснути на офіційні органи влади з тим, щоб нарешті у політичній системі почала вибудовуватися нормальна, чітка структура.
А яким чином? Ну, наприклад, є... бо я бачив приклад там, ну, лютого, це зрозуміло, да, цього року там ми бачили приклади певні. А, але зараз, знаєте, чим, ну, место сидіння определяє точку зрения, да, і коли будь-які, там, будь-яка людина опиняється у депутатському креслі або там міністерському, вона каже вже: хлопці, вибачте, в нас війна, не можна нічого змінювати, да, дай, давай, дайте нам розібратися.
Ну, ми це вже чули.
Так, і...
Ну, все ж таки, їхні голоси залишилися, я би сказав, врахованими, але не до кінця.
Угу.
Все ж таки, зміни поступово відбуваються. Але ж політична система і вибори – це далеко не єдина галузь. Все ж таки, місцеве самоврядування необхідно реформувати повністю. Там мають бути зовсім інші і сфери діяльності, і сфери відповідальності, і сфери повноважень.
Угу. А скажіть мені, будь ласка, от я розумію, що щодо необхідності реформи місцевого самоврядування, але ми маємо зараз дуже цікавий приклад. Та ситуація в Донецькій та Луганській так званих народних республіках, Коли а, вони вимагали навіть не, не повноважень, а просто щоб в них була така окрема держава, але зараз вони пишуть листів таких відкритих до Києва, що дайте нам, хлопці, дайте нам пенсії, дайте нам грошей.
І при цьому хочуть приєднатися до Російської Федерації.
О.
Так що я думаю, що шизофренія все ж таки е, повинна бути якимось чином вилікувана.
А, а як же ж вона буде вилікувана, якщо Україна і надалі буде, ну, знаєте, там фінансувати ті, ті області?
От саме таким чином вона не зможе бути вилікуваною.
Так, а, <laughs> тобто, тобто, що треба зробити для того, щоб вилікувати таку групову шизофренію?
Ну, є дуже чіткий перелік вимог, які треба виконати перед тим, як вже проводити якісь наступні дії.
Ну, так, добре, ну, а дивіться, там пройшли вибори на Донбасі, да, на, в Донецькій, в Луганській областях.
Тобто якісь місцеві вибори, правда? Ну, хтось вважає, що вони пройшли. Я, наприклад, вважаю, що ніяких виборів там не могло бути в принципі.
Ні-ні-ні, я не маю на увазі ті так звані вибори другого листопада, я маю на увазі вибори двадцять шостого жовтня до Верховної Ради України.
Ну так.
То так. Що ви маєте на увазі? Які саме вибори? Чи і ті інші?
Е, я подумав все ж таки про вибори, е, які були зовсім недавно, в листопаді. От. Але якщо ми говоримо про те, що на тих територіях, які підконтрольні українській владі, пройшли вибори, то вони пройшли.
Угу. Пройшли, да, ви вважаєте? Ну, і добре, отримали ми знову таки, а, до, отримали до влади тих самих людей, <clears throat> чия політична сила зробила все можливе для того, щоб, а, щоб не, не стало України. Я розумію, що це демократія, це така чудова система, яка, значить, дозволяє будь-якому диктатору прийти до влади і, і зруйнувати будь-яку державу. І що робити далі?
Ну, чому то робити все можливе для того, щоб, ну, принаймні, у, у людей потроху виникало трошки інше бачення ситуації і своєї ролі в цій ситуації.
Ви знаєте, от Україна, ну, це, це навіть, може, не запитання, то просто таке висловлювання. Україна може робити потроху, да? Там. Це можна, можна було б робити в мирний час. Але там приходить, знаєте, бойовик з автоматом і каже, ні, хлопці, так не буде, буде, тут буде, все буде Донбас, да? А ви там вибори свої будете проводити десь там, де я, де я це дозволю чи не дозволю. Що з цим робити?
Значить, треба спочатку ліквідувати бойовика з автоматом.
Добре, можливо, це можливо, але, значить, сьогодні була така заява пана Клімкіна, да, нашого міністра закордонних справ, який сказав, що українська влада не збирається відвоювати окуповану частину Донбасу.
Я би сказав, що я, я його розумію, оскільки я на цю хвилину так само не готовий відвоювати територію Донбасу.
Чули, да, про, про цю? Угу.
Я особисто, я про себе кажу.
Я розумію, але чи може, чи може так, ну, такі заяви робити міністр закордонних справ?
Я думаю, що можливо, можливо, я так припускаю, я вже багато років не займаюся безпосередньо контактами з дипломатами, крім певних моїх друзів, що е, я би сформулював цю заяву трошки інакше, що станом на сьогодні є пріоритет мирного вирішення.
Угу. Угу.
Ну, да, тут так, так вийшло так категорично, все ж таки, да?
У нього вийшло дуже категорично і, можливо, він просто не встиг сформулювати свою думку до кінця.
Добре.
Я, знову ж таки, я, я говорю про себе.
А, а може, а може це переклад якийсь, да, там був такий?
Я, я говорю про себе, я не, не буду говорити про пана міністра.
Зрозуміло. Віктор, скажіть, будь ласка, от ви знову таки говоримо про цю децентралізацію, реформу децентралізації. Тобто ви вважаєте, що це можливо провести на, навіть на тих територіях, які були звільнені від бойовиків на, зараз вже, да, там. І, і це цілком можливо, і навіть вас, значить, не, ну, не, не, ви не стурбовані тими результатами виборів, які там, які там маємо.
Я би сказав, що я би більше був стурбований можливими наслідками, можливими подальшими сценаріями.
А яким, якими саме?
Справа в тому, що будь-які нові органи влади, будь-які нові органи місцевого самоврядування повинні діяти чітко відповідно до Конституції законодавства України. А іншого бути просто, в принципі, не може. Якщо це не так, то що ж, мають бути якісь інші засоби.
Цікаво. Я, я, я думаю, просто, знаєте, а, в сенсі виходить так, що можна говорити про реформи, але якщо, на вашу думку, чи, чи є взагалі в українців потреба в тих реформах, чи є просто потреба в кращому житті?
Ну, я би сказав так, що потреба в кращому житті є, безумовно, в кожного з нас. У мене так само вона є. Я думаю, що у вас теж.
От ви знаєте, я вас, я вас розчарую, нема. Нема в мене такої потреби, бо а, я, я думаю, що життя має бути не кращим, а воно має бути гідним.
Е, ну, я би сказав, що кожен вкладає свій смисл у це поняття.
А покращення життя вже сьогодні ми вже проходили.
Ні, ми ж не про це говоримо. Ми про те, що життя має бути різноманітним, воно має давати щодня нові можливості, правда, для реалізації у тій чи іншій галузі, у тій чи іншій сфері життя. Е, Але ж ми бачимо на сьогоднішню Україну, яка нам залишилася у спадщину від совєтської України, і розуміємо, що з тим, що у нас є, створити кращі можливості і нам самим, і нашим дітям, ну просто нереально.
Угу.
Значить, треба з цим щось робити.
Добре, знаєте, а, мій колега, а, пан Портніков, висловив таку думку минулого тижня, сказав, що, знаєте, а якщо Україна дійсно зробить реформу, тоді дійсно прийде пан Путін і завоює, бо йому така країна буде не потрібна, якась, ну, яка економічно буде вдала, яка буде така, ну, могутня, модернова. Як ви думаєте?
Я би виходив з того, що така країна потрібна нам самим.
Добре. А, ні, я розумію, що вона потрібна нам самим. А, але як ви оцінюєте зовнішню загрозу, що саме через те, що Україна буде так модернізуватися, то, то і це буде не, не зменшувати, а збільшувати загрози зовнішньої агресії?
Все ж таки, з двадцять четвертого серпня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року робилося і робиться все можливе для того, щоб цього не сталося.
Ви маєте ззовні, да, для того, щоб...
Звичайно.
Ну, зрозуміло. Добре, політична, політична система, змі, вибори, місцеве самоврядування. Що ще з, з таких першочергових завдань для української влади?
Повна, абсолютно повна, я би сказав, навіть не реформа, а зачистка і створення абсолютно нової конструкції у тому, що ми називаємо правоохоронні органи, судова система, фіскальна система.
А як ви думаєте, наскільки це буде вдало, оскільки вісім місяців, я декого з ваших колег вже питав, вісім місяців це уряд вже при владі, да? Я питав, хтось сказав, що він не бачить жодних реформ, але хтось сказав, що, знаєте, а вже дуже багато зроблено, наприклад, там антикорупційне законодавство вже є змінене, да? Є там той самий закон про очищення влади, є, є певне зменшення певної кількості дозволів для бізнесу, ну і так далі. А як ви вважаєте?
Я вважаю, що так, якісь перші кроки зроблено. Ну, по-перше, їх має бути більше, ще до кінця цього року. Просто набагато більше. По-друге, вони мають бути набагато більш серйозні. Це вже має бути не декларація, а цілісна конкретна політика. Це дуже важко. Це, я думаю, для дуже багатьох буде відкриттям, що на цьому полі треба просто пахати. От впрягатися в плуга і тягти його за собою. Тому що дуже багато хто розраховував на те, що влада дає плюси, а зовсім не вимагає якихось зобов'язань.
А на, на вашу думку, основна загроза тоді українській державності взагалі, ну, на цьому шляху, там, не знаю, реформ, побудови нової країни, що це? Або хто це?
Україна.
Знову таки Україна, так?
Звичайно.
Сама Україна чи українці?
Звичайно. Україна і українці – це комплексне поняття.
А чим вони будуть, ну, не знаю, ну, перешкоджати цій, цій новій Україні?
Активним і пасивним спротивом.
А ну, що не подобається українцям? Тобто, до чого чекати? До чого нам готуватися?
Українці, як і багато інших народів, я не говоритиму, що всі такі, але дуже багато таких насправді хотіли би, щоб хтось прийшов і щось зробив.
Ну, це, це, це зрозуміло, так?
Але на відміну від, скажімо, деяких інших наших сусідніх народів, все ж таки в нашому епосі казки про Ємелю на печі немає.
Вибачте ще раз.
Кажу, в нашому епосі казочки про Ємелю на печі немає.
Так. А, про, про, про так, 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 так. Я, я, я пам'ятаю, те, але, але це також не епос, да, був там, це літературна казочка для, для росіян її написали.
Ну, є дуже багато версій, але коріння епічне.
Угу. Так, зрозуміло. Але скажіть мені, будь ласка, чому українці не вимагали на цих виборах, практично ніхто не вимагав, наприклад, там, знаєте, спрощення за дуже рідким виключенням, спрощення підприємницької діяльності?
Ну, чому ж вимагали?
Хто?
І ви так само це бачили у різних соціальних мережах, наприклад.
Ну, ну я, я знаю, то...
Не, не, не виходили з протестами, це правда.
Так, так.
Ну, очевидно, люди розуміють, що це ще не крайня межа. Розраховують на те, що все ж таки новий склад парламенту і новий уряд цим займуться впритул.
Але чому, скажіть, будь ласка, нашим урядовцям їм краще зробити, ну просто роздавати, брати гроші в ем ве еф, наприклад, да, і роздавати це ніщим і убогим, а, а замість того, щоб створити умови для того, щоб люди заробляли самі гроші?
Я не думаю, що це краще, це просто простіше на певний момент.
А я, я не кажу, що це краще, я, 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 я просто вас питаю, чому це так відбувається.
Цілком може бути, що на, на якийсь певний момент без цього просто неможливо було обійтися. Але для того, щоб насправді ми самі собі заробляли і робили своє життя настільки гідним, наскільки ми цього прагнемо, ну, треба працювати кожному на своєму місці. І не просто працювати, а працювати осмислено, творчо.
Добре.
Тобто чітко знати, чого ми хочемо і що ми для цього робимо.
Ну, я, да, знаєте, от хотілося просто працювати, платити податки, да, і отримувати від, від держави певний, там, певний комплект послуг. Скажіть, будь ласка, на вашу думку, я розумію, що е, я не можу вам задавати такі е, чисто економічні питання, але все ж таки, на вашу думку, Україна і українці, вони живуть, ну, просто за, за тими грошима, е, грошима, які заробляють, чи ні?
Я би сказав, що не завжди.
Не завжди, так? І, і держава наша.
В тому числі і держава.
А як там це, ну, це, це донести до українців, що треба жити, ну, просто за тими грошима, які заробляємо?
Ну, серед інших каналів для цього є мас-медіа.
<laughs> Добре. А, а, ну, зрозуміло. А як ви взагалі оцінюєте тоді таке, таке питання? Як ви взагалі оцінюєте програми політичних сил, які потрапили до парламенту? То можна їх назвати там лівими, правими, там, ну, не знаю, там, популістами, соціалістами, не, не знаю, як ви їх назвете всіх?
Популістами всіх, безумовно.
Всі, абсолютно всі популісти, так.
Абсолютно всі, звичайно.
А є такі, знаєте, сильні, може, чи можемо ми там серед тих партій, які потрапили до парламенту, знайти а, лібералів, наприклад?
Певні ліберальні тенденції відчуваються у програмах, скажімо, блоку Петра Порошенка, Народного фронту, Самопомочі, певні, підкреслюю. Так само у програмах цих трьох партій відчутні і певні соціальні моменти, тобто сподівання на державу.
Угу. Угу.
Тобто ми, ми їх не можемо розділити на правих і лівих.
Тобто в нас такий чудовий парламент, де всі, всі якісь центрісти, да? Чи, чи як їх можна?
Прав...
Соціал-демократи, можна так.
Соціал-ліберали.
Соціал-ліберали. Да?
Чудово, Україна знову, знову таки абсолютно унікальна, і, і коли, значить, а чи, ні? Не унікальна?
Ні. У принципі, дуже подібні тенденції зараз відбуваються у політичній системі багатьох країн.
Наприклад.
Та сама Польща. Звичайно, громадянська платформа, яка
Слухайте, але платформа обивательська, вона є такою, знаєте, все ж таки ліберальною силою.
вона, вона нібито ліберальна, але давайте подивимося на її діяльність, на те, що вона декларує, і ми знайдемо дуже виразну, соціаль... дуже виразні соціальні мотиви.
Це чудово. Ми живемо в якомусь такому, а, ну, я бачив тут, знаєте, перед виборами там ліберальна партія,
А так само у Франції при владі соціалісти, але у них дуже багато ліберальних заяв і тенденцій.
але підвищують податки, да?
Ну, то як же без цього?
А, добре, а давайте будемо закінчувати на цьому. Скажіть, будь ласка, да, до, до чого готуватися українцям, власне, просто, просто таким пересічним українцям найближче, ну, най, тут буде вже дві тисячі п'ятнадцятий рік. Чи думаєте ви, що цей уряд, він зможе довго працювати?
Я думаю, що такі прогнози.
І парламент?
Такі прогнози зараз дуже важко робити з багатьох причин. Парламент, він, я боюся, він має у своєму середовищі надто багато потенційних внутрішніх конфліктів, щоб добути повністю свою каденцію.
Угу. Ну, то, тобто є такі... А...
Є достатньо висока ймовірність, що ці конфлікти не будуть подолані.
Угу.
Від цього дуже великою мірою залежить доля уряду, хоча, звичайно, не на сто відсотків.
Як на вашу думку, хто все ж таки головний зараз а, у формуванні буде уряду? Ну, тобто це буде такий квотний принцип, да? Або все ж таки, знаєте, там Народний фронт, він скаже, хлопці, да, це, знаєте, ми переможці, ми, ми будемо формувати цей уряд.
Ну, я думаю, що все ж таки в ідеалі е, усі мали би бути свідомі того, що переможцем має бути Україна, тобто ми з вами.
Угу.
От. А на практиці побачимо, ми чули багато заяв про відхід від квотного принципу.
Угу. Тобто, можливо, якісь, якісь несподіванки.
Давайте подивимося. Е, можливо, якісь зрушення будуть. А, але знову ж таки, е, я не вірю в те, що уряд, сформований технократами, зараз у цей момент е, може взяти на себе відповідальність за реформи.
А хто може взяти на себе відповідальність за реформи?
Уряд з, з високим рівнем довіри. Тобто політичний уряд.
Політичні. <clears throat> Дякую. Віктор Замятін, провідний експерт політико-правових програм Центру Разумкова, був гостем нашої студії. Дякую. А залишайтеся з нами на каналі Чорноморської телерадіокомпанії, а також в ефірі телекомпанії «Соціальна країна».